Як часто ви міняєте телефон? Особисто я часто. І от в період, поки до мене їхав мій основний смарт, доля звела мене з даним чудом. Знайомтесь, Samsung Xcover Pro. Якого користуватись їм, чи справді він такий живучий, як здається, і чи справді сирок по 19 гривень, зараз розповім. Ви на каналі CrossFire, і ми починаємо. Перед початком хочу прорекламувати свій телеграм-канал, де ми з колегою викладаємо інсайди каналу і різні смішнявки. Посилання в описі. Дістався він мені від мого колеги по YouTube в якості приємного презента. Його ж він купив в маркетплейсі за 700 гривень. Телефон привезений з АСШ і є МДМнутим, але цей бронешлак стабільно раз в 2-3 дні рандомно викидає скрін Walmart з запитом на якийсь код, після чого йде у перезавантаження. І це може, сука, відбутися по кілька разів на день у самий відповідальний момент. Думаю, моєї інтонації вистачає, аби зрозуміти, наскільки я був задоволений користуватися цим девайсом. Плюс ще й NFC вирішив піти погуляти. По характеристикам телефон щось середнє між Galaxy A50 та A51. І по experience у відчувається як звичайний середній бюджетник з замашками на бронецеглу. Але це не врятувало його від тріщини посеред дисплею, та давайте зробимо вигляд, що ми нічого не бачимо. Також з приємного тут є сканер відбитку пальця, розташований на кнопці живлення. І що здивувало, по швидкості він не відрізняється від сканера на моєму S10e. До речі, дивіться, як ця херня знімає. По суті, тут зелені шпалери, але він малює їх в синій. Що за херня?
Що ви зараз бачите перед собою?
Це пластик. Рамка пластикова, задня кришка теж пластик. Також рідкість у наш час це зйомна задня кришка, під якою ховалась батарейка та два слоти під сім-карти. Але при цьому телефон важить немало, і закинувши його в кишеню, посторонні люди думатимуть, що ви вкрали цеглу зі стройки. По залізу стоїть 4 ГБ ОЗУ та 64 вбудованих. Процесором є Exynos 6911. І, якщо вірити тестам, його аналогом є Snap 680. І бізна, що там в іграх, бо цей раз на телефоні я грав у класі 8-9, але працює телефон м'яко ж хірово. Загалом, користуючись оболонкою від корейців на їх бюджетниках і порівнюючи її з морально застарілим, але все-таки флагманським S10, тут буде різний досвід роботи. OneUi, як і минуло TouchWiz, написані через жопу і адекватно працюють тільки на представниках флагманських лінійок. В інших випадках user experience викликає хіба що злість та бажання закосплеїти куртку Бейна. І загалом, як на мене, OneUi перехвалена. Вона і близько не найкрасивіша, а тез про її гнучку кастомізацію перебільшений, кажу як користувач OneUi останні півроку. Якщо вам треба кастомізація, зверніть увагу на OxygenOS. Вона дає простір для налаштування, але куди краще працює на бюджетниках чи старих пристроях. Якщо вам треба стабільна та інтуїтивно зрозуміла оболонка, обирайте Pixel Experience. OneUi за 8 років існування досі лишилась на рівні, блять, лагає на бюджетниках, але більш-менш працює тільки на флагманах.
Що ж до мого улюбленого у скобках пункту батарея, ніби телефон представляє себе як бронефон, що готовий працювати і в мороз, і в спеку кілька діб. І от питання, який об'єм має бути у місцевої батареї? 5000? 6000? Ніфіга! 3,5 мАч. І в моєму випадку цього вистачає на 4 години роботи, якщо на вулиці, звісно, не нульова температура. У такому випадку акумулятора вистачає на годину-півтори від сили. Не знаю, може, у мене таке прокляття, може, везіння, але, мабуть, моя доля користуватись телефоном з дохлими чи напівдохлими акумами. Щодо камери, тут стоїть два модулі від Galaxy A50 на 25 та 8 мегапікселів. І чесно, зірок з неба їй не вистачає. І я вирішив порівняти його з iPhone 7, що вже з'являвся у відео про Pixel 4. Як минулий раз, сімка просто виявилась єдиним телефоном, що був на руках.
І так, доброго вечора, добрий день. Це запис із iPhone 7 Plus та Samsung X Cross, господи, ну і названня. Здуріти можна. Коротше, Samsung аналог A51. І перше, що я помітив, що у Samsung взагалі відсутні 60 кадрів навіть при Full HD. Угу. Або 720 30 кадрів, або ж Full HD теж 30 кадрів. Класно. Що там на ділі, подивимось. Ну, давайте, не знаю, пробіжимося як минулий раз. Якось так. Подивимось, що там на монтажі.
Також по приколу я вирішив порівняти його з Galaxy S10e. Щоб ішов, а щоб розтягнути хронометраж.
Ну що, тепер порівнюємо вже з S9e. Да, понятно, це знову флагман, всі діла. Але, як я вже казав, на що вистачає грошей і що є на руках, з тим і буду порівнювати. Ну, конечно же, понятно, що S10 ЄБ цього бідолагу всі щелі, плюс він може і в 4К 60 FPS, а цей досі Full HD 30. Але оптимально я на S10 фіганув 60 кадрів при Full HD, щоб не так сильно було обідно. Прийшов я в наш місцевий сільпо. Підходжу до лавки, а тут За 15 гривень. Точніше за 20. Сирок. Я не знаю, на що вам ця інформація, але я його куплю. До речі, непогана штука. По смаку це буквально оце Kinder Pingui чи як його. Давно їх не куштував. А за 20 гривень непогана херня. Чорт. В якусь мить огляд на телефон перетворився на гастроблог. І мені це не подобається. Але батончик заїбатий.
Ще паралельно з тестом S10 я ненароком вронив Xcover і згадав, що він бронірований, тому влаштував невеличкий краш-тест заліза.
Я тут знайшов горішок. Давайте спробуємо розбити. Ніби живий. Хз.
От знаєте, сиджу зараз монтую оце все, на календарі 10 число, а Xcover так ніхто і не купив. То думаю, а нахуй ти мені такий красивий? Тому я вирішив його роз'їбати на камеру. Да, я треш-блогер, хе-хе.
Гол!
Сука, дебіл, ми в нарди граємо.
Тачдаун!
Під кінець я вирішив позвати кваліфікованого спеціаліста, аби його круто роз'їбати. Господа.
Не сломался? Чё? Сука.
І так, зараз перевіримо, чи запуститься він. Момент істини. Твою ж мать.
Перед підсумком я погрожую фізичною розправою.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
Попросив свого колегу розповісти про цей телефон з його досвіду.
Так, ну що ж, з вами п'яна шиза адміна, і давайте поговоримо про Samsung Galaxy Xcover. І, чесно кажучи, це не просто телефон, а це справжній шмат лайна. Просто через те, що ну, він працює так собі, він МДМний, і я не побачив нічого такого прикольного, коротше, він шмат лайна. І, чесно кажучи, я хотів би, щоб цей телефон був нормальним, але він шмат лайна. І, чесно кажучи, я хотів би, щоб ми роздовбали цей телефон, але він шмат лайна і він того заслуговує. Тому нехай адмін роз'їбе його, бо це шмат лайна.
Підсумки про цей телефон я, чесно кажучи, так і не придумав. Телефон, по суті, рядовий середняк у бронекорпусі, що працює як роботяга на заводі. Тож сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, а у мікрофон був Фелікс, ви на каналі CrossFire, і побачимось. А може ще по приколу захерачить невдалі дублі запису, щоб взагалі здохнуть від крінжі. А що, ідея? Перед початком хочу прорекламувати. Сука йобаная, блядь! А! Його ж він купив в Блядь! В маркетплейсі, блядь! І це блядь! Сука, дебільний текст! Нахуй я под Конрада его писал? І адекватно працює тільки на представниках блядь. У такому випадку акумулятор висос... Бля!